Сьогодні ми навчимося створювати зображення для гри "Знайди відмінності". Це поки що заготовка. По-перше, для чого використовують цю гру? Е, Вона сприяє розвитку уваги та спостережливості е, молодших школярів, формуванню логічного мислення, тренуванню пам'яті, формуванню наполегливості. І давайте подивимося зараз, які сервіси ми будемо використовувати. Це ChatGPT або Gemini. Ну, Gemini можна ще називати. Далі, або в чаті в самому перекладаєте на англійську мову, або використовуєте перекладач Google. Ну, можливо, ви самі зможете так написати. І далі, для того, щоб створити зображення, це Recraft A, дизайнер, або ж дизайнер Microsoft A, так? І, відповідно, Photoshop. Ну, от дивіться, що у Photoshop ми будемо використовувати такі інструменти, але зараз це е, ні про що не говорить, для того, щоб... Е, дивіться, ці інструменти ми використовуємо для того, щоб створити розмальовку. Інструмент переміщення, щоб можна було переміщувати вікна. І далі інструмент збільшення – це якщо у вас щось не зафарбовується. Е, ну, а тепер дивіться, перше. Так, зараз подивимося, бо перше, що тут можна рухати, от бачите, це режим колір R G B спочатку вибрати, а якщо вже ви будете зберігати, то режим індексований. Ну, я це покажу пізніше. Ну, а тепер давайте повернемося до створення гри. Спочатку, так, я зараз вам покажу, от, допустимо, спочатку я задала пошук в G P T. Напиши промпт для створення розмальовки. Це мультяшний собачка, має добродушний вигляд, сидить за столом, на якому розташований комп'ютер. Він відразу ж промпт не написав, а постарався намалював це. Бачите, комп'ютера і близько немає, і це не розмальовка. Ну, це говорить про те, що, можливо, ми не так запити даємо. Тоді я йому написала: напиши, будь ласка, промпт для створення чорно-білої розмальовки. В результаті чого він пише: чорно-біла розмальовка, опишіть оте й оте, і відразу приклад. Так? Е, якщо потрібен конкретний персонаж, він описав, який повинен бути, повинен бути конкретний персонаж. Чорно-біла розмальовка, мультяшний добродушний собачка з великими очима та милою усмішкою сидить за столом. На столі розташований комп'ютер з монітором, клавіатурою і мишкою. Поруч блокнот і олівець. Проста й чітка ліній, лінійна графіка, без тіней, ідеально для дитячої розмальовки. Бачите? А тут ви вже коли скопіюєте, можете правити, як захочете. Ну і ще я хочу вам показати, що все-таки Google-перекладач, ви всі знаєте, українську можна, можна ним скористатися, можна ще раз попросити G P T, щоб він переклав. Ну, а тепер давайте почнемо вже, перейдемо відповідно до е, розмальовок. Я зараз не буду показувати вже запити. Це от е, Recraft намалював, ну дивіться, монітор збоку, клавіатура хто знає як, він сидить збоку, так? Так само, ну, очевидно, треба ще запити задавати для Recraft, тоді G P T, Recraft і так далі, щоб намалював так, як треба. Ну і тут все збоку виходить, клавіатура наче перед ним, але ж, ну, вже явно не так. І тепер запит у дизайнер Microsoft A, бачите?
Знову не так. А не так, що монітор не так зображений. Ну, от, я з усіх оцих зображень, там в дизайнер Microsoft чотири зображення, Recraft два зображення дає. Я вибрала ось оцей, ну, він найкращий. Тепер іде, я вже вам завжди говорила, якщо не питає, куди зберегти, значить іде у завантаження. У папку завантаження, вам треба тоді оці всі малюнки звідти витягнути, розташувати, де вам зручно, і працювати з ним. Ну, а тепер давайте ми, зараз я копіюю, запускаємо Photoshop. Коли я скопіювала, пішло все в буфер обміну, і Photoshop запам'ятав, запам'ятав, вірніше, Photoshop уже коли ми будемо створювати новий документ, то він буде по розмірах того зображення створювати. Ну, давайте напишемо файл, створити. Так, дивіться, можна було б білий фон або прозорий. Давай прозорий виберемо, бо пізніше ми його будемо робити, щоб фон нашого зображення був прозорий. Так, ну і окей натискаємо. Оце перший документ. І відразу файл створити. Дивіться, без назви два, прозорий. Так, колірний профіль R G B, так і треба. І окей. Так, тепер дуже акуратно цією стрілочкою, цей інструмент у нас виділення, не перетягніть туди, щоб... Давайте ми і цей вниз, бо ми будемо працювати з цими інструментами. Тепер дивіться, я класнула по верхньому <clears throat> і правка вставить. Можна просто контрол-В, контрол-С це скопіювати, контрол-В вставити. Ну, давайте ось тут натиснемо контрол-В. Ага. Що я не зробила, це клацнути. Бачите, я виділила цей документ, контрол-В. І вставила. Тобто ми вже побачили, як можна працювати з вставкою. Ну, а тепер давайте будемо, ну, по-перше, провіримо зображення, режим, колір R G B, значить, буде працювати все нормально. Так. Давайте тепер будемо зафарбовувати. Ну, обираємо колір, який нам там собачка подобається, сірий, допустимо. Е, обираємо, пригадайте, якщо не, не такий може бути от такий інструмент, це пізніше будемо вчити, значить, обираємо малюнок заливка. Так. Е, ну, отакий він у нас вийшов. Ми можемо трошки його інший взяти і так далі. Не сподобалось, значить беремо інший колір. Так, на минулому занятті я показувала, як правильно зафарбувати. Ну, можна ще раз показати. От дивіться, допустимо, нам треба зафарбувати так, отакий колір. І така область, давайте виберемо такий жовтуватий. Ну, нехай у нього такий вушко буде, да? Дивіться, там стрілочка над інструментом заливка. Треба, щоб стрілочка, яка над ним якраз торкалася оцей, ну, входила всередину. Бачите, і ми таким чином зафарбуємо.
І далі ви будете вже працювати аналогічно. Тепер дивіться, нам це добре, якщо ви відразу, ви ж можете весь, ну, я б радила вам зафарбувати одну область, так, а тоді переходити на інший і іншу. Так. Зафарбували. А це треба, щоб точний колір, дивіться, інструмент піпетка. Натискаємо, дивимося колір, і тоді ми вже, відповідно, він зафарбуємо. Бачите, вони однакові, тобто будете весь час за цим слідкувати. Я до кінця не буду показувати, але покажу єдине, що тут, дивіться, якщо я захочу, там, давайте стіл, який колір ми розфарбуємо. Ну, якщо ми отак, ми його зафарбували в такий спосіб, там, здається, у мене лапки різні, а ви будете обирати, як вам сподобається. Так треба, щоб стіл якийсь, давайте сірий візьмемо, да? І зараз подивитесь, що вийде. Бачите? Значить, пралка, крок назад, і потрібно вам окреслити отак оцю область окремо. Дивіться, обираємо цей інструмент, він називається інструмент прямолінійне ласо, тому що нам треба саме прямолінійне. Ну і далі дивіться, що ми будемо робити. Давайте звідси почнемо. Звідки йдемо, отуди ми повинні вернутися. Давайте ось отак ми дійдемо. Бачите? І зараз ми е, оберемо колір, ну, хай буде такий, як отут обраний, е, натискаємо і зафарбували. Ну, можливо, треба от, ось сюди чуть-чуть дотягнути. Е, тепер натискаємо ось цей інструмент виділення, щоб ну, прибрати цей, уже, щоб перейти до другого інструмента. Ну, давайте ще раз натиснемо от, інструмент прямолінійний. Давайте звідси почнемо. Ні, не хочу малювати. Так. І звідки починали, отуди ми повинні вернутися. От пішов він. І в нас вже білий колір пішов. Значить, дивіться, потрібно обрати інструмент пипетка. І таким чином зараз ми зафарбуємо. От вони однакові. Ну, а тепер оце, здається, і все, що ви повинні будете зробити. Дивіться, обираєте інструмент чарівна паличка, натискаєте.
Ну, я думаю, ви зрозуміли помилку. Виділяємо цей інструмент, уже чарівна паличка видно. Натискаємо на вільному місці, яке ми хочемо прибрати, і натискаємо Delete. Оце е, прозорий фон. Тепер натискаємо, ось подивіться, інструмент. Так. Інструмент називається е, прямокутна область. Далі ми натискаємо, давайте, натиснули тепер інструмент виділення і е, знову обираємо чарівну паличку і тут робимо так, все ж наче правильно. Давайте ще раз отак натиснемо. Дивіться, вже пішло. Значить, Delete. Не забудьтеся клавішу. Тепер, коли виділення пішло, клавішу Delete натискаємо. І що ми ще не зробили? Дивіться, отут вушко. Прозорий фон, бо там же ж вуха немає. Натискаємо на оцей прямокутний область і так само дивіться, от виділяємо, бачите, виділили, натискаємо цим інструментом. Тепер Delete на клавішу натискаєте. І от, щоб не було вже зняти виділення, натискаємо на ось цей інструмент прямокутна область. І таким чином працюємо далі. Тепер файл зберегти як можна і той, і той зберегти на робочий стіл. Значить, у мене вже десь папочка є Photoshop, друге заняття. І я пишу, пригадай, пригадуєте, у двох форматах можна зберігати. Значить, ну, давайте собачка один, ес один, так, хай буде так. Зберегти. Окей. Тепер натискаємо файл зберегти як. Так. У форматі пі ес ді і ес два. Натискаємо, так. Пишемо зберегти. Окей. І пригадуєте, я вам казала, принаймні в двох форматах. Перший – це робочий, бо я його тепер зможу відкрити і далі фарбувати. А другий – це файл зберегти як. Ну, до речі, робочий файл можна, коли ви щось зміните, давайте попробуємо зафарбувати. Що ж тут у нього ще не зафарбовано? Ну, перше подивитися треба, щоб виділено був саме цей документ, так? Угу. Ну, от зафарбували. Тепер файл уже не зберегти як, а тут повинно бути зберегти. Це збереження. Ви можете з самого початку зберегти документ, а потім весь час натискати на файл зберегти. Так, а тепер інший формат збереження. Файл зберегти як. Це якщо вже не цей самий документ, а інший. Тепер дивіться, от ми отут обираємо пі ен джі.
P N G, так? Е, назва збереглася, все, іде малюночок. І окей. Так, і е, це ж ми оцей зберегли. Тепер другий файл зберегти як. Е, так. Дивіться, відразу викидає P S D. І дуже часто е, ну, роблять такі помилки. Значить, P N G. Бачите, і зберегти натискаємо. І окей. Е, ну що, якщо у вас, які можуть бути іще м, недоречності? Можливо, ви фарбуєте, фарбуєте, а воно не виходить. Дивіться, от файл, шари ми будемо вивчати пізніше, але всі от через вікно робляться. Е, Ну, всі маніпуляції, якщо щось не так. Е, Коли ми викликаємо інструмент шари, натискаємо, от бачите, іде один шар, все нормально. Буває таке, що отут два шари, значить, ви вже тоді нічого не зробите, якщо два шари. М, На цьому теж можна провірити, теж один шар. Ну, от так вийшло. Буває, що по шарах розкидає, тоді треба дивитися, що ви... е, Ну, от дивіться, шар створити. Ми зараз на другому документі ш- створити шар. Окей. І дивіться, пішов шар. І, можливо, я щось намалюю зараз, ну, таке примітивне. Хай так, дуже не будемо заморачуватися, я просто покажу. А тепер дивіться, як я його захочу зафарбувати, так воно ще, бачите, фарбується все. Цей шар пішов весь фарбуватися. Значить, правка. Так, крок назад. Тепер переходимо на шар і фарбуємо. О, пригадуєте, я створила шар, намалювала тут ось такий непомітний об'єкт. Ну, щоб його видалити, давайте попробуємо один. І все. Можна було б виділити інструментом виділення і так далі. Оце е, початкове уявлення про шари. Е, І якщо буде такий випа- е, випадок, що ви не видно жодного документа, отак, значить, що ви перевіряєте? От дивіться, вже пішло по моїй назві, а то буде, якщо ви не назвете, значить, безім'янний один, безіменний два. Так. Ну, це і все. Можете, я дам посилання на всі оці м, сервіси, будуть у коментарях. Ну, крім того, на перше заняття посилання, можливо, ви там допрацюєте, познайомитеся з деякими інструментами. Все. Дякую за увагу.